Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Поздравляю вас! Сьогодні у нас день торжества православ'я, а накануне дня торжества православ'я у нас в Києво-Печерській лаврі упав хрест з церкви. От я сьогодні скажу все, що я думаю з цього приводу, і з приводу торжества православ'я, і з приводу хреста, який упав. Це дуже таке наробило величезного шуму в інформаційному просторі України. День торжества православ'я – це в цей день православним, власне, прийнято торжествувати. Перед цим була прощена неділя, і православним прийнято було вибачатися. Такий ритуал, це такий мегалицемірство. Ну, звичайно, ми ж не знаємо душ людей. Можливо, люди від всього серця там вибачать, просять вибачення і прощають. Хто його знає. Однак мені щось здається, що це, як правило, не зовсім так. От. І в чому же, власне, це все торжество заключається православ'я? Можливо, торжество в тому, що одні православні четвертий уже рік в гарячій крупномасштабній війні вбивають одне одного, одні православні напали на інших православних, одні православні запускають по іншим православним же ракети, бомби, там якісь іскандери там і так далі. І радіють з того, що от розвалили хату, будинок там п'ятиповерховий чи дев'ятиповерховий, де жили православні. Православні стали вдовами, сиротами, каліками залишились. І це величезна радість доставляє іншим православним. Ой, яке торжество! А інші всі православні збоку дивляться на це все і нормально, і нічого. Замість того, щоб тим, хто напав, сказати, ну як же так, щоб сказати православним патріархам, наприклад, порвати всякі відносини з тими, хто напав, до того часу, поки ми накладаємо на вас анафему, до того часу, поки ви не перестанете це робити і не вибачитеся за те, що ви робите, за масове вбивство ваших одновірців. Ні, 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 ні. Ви чули, щоб там сербський патріарх якісь претензії висказав, грузинський патріарх, румунський патріарх, болгарський патріарх. Ні, не чули, і я не чув, і не почуєте. Не почуєте. Торжество православ'я. Да? Тільки один болгарський архієрей оце недавно висказався, що ми повинні от якось там <clears throat> зупинити, стати посередниками, щоб це все зупинилось. Ну таке бла-бла-бла, от у всякому разі, але він там нічого не вирішує, він же не патріарх і не приймає ключові рішення.
В чому же торжество взагалі православ'я? Тобто ми говорили духовний стан православних. Вони легко валять одне одного, вбивають і нічого їх не зупинить в цьому рвінні. От таке торжество. Да? Можливо, в матеріальному плані якось Бог дав, так як протестантським країнам, в матеріально-технічному стані, там, як би сказати, розвиток сильний. Ну, от як протестантські країни, це там Німеччина, Сполучені Штати Америки, скандинавські країни, Південна Корея багато в чому теж, як не дивно, має великі протестантські впливи. І ні. Я колись пам'ятаю, років 15-20 слухав по радіо таку передачу, там запросили <clears throat> одного архієрея з одної з православних церков. Тоді ще була така Українська автокефальна православна церква. Зараз вона стала ПЦУ. І от один з цих архієреїв, він там відповідав на питання <clears throat> журналістів, і потім в кінці, там десь хвилин 10, дзвонили дозвонювачі, така інтерактивна передача, і задавали різні питання, ну, гостям студії. Ну, гостям студії був архієрей православний, його запитали, а чому православні країни самі, вибачте, кончені в Європі? От по матеріальному розвитку, по технічному, матеріально-технічному, <clears throat> по рівню корупції вони перші, по там якомусь злочинності, проституції, там, рівень народжуваності у них саме. Ну, от по цим показникам їх не можна порівнювати, там, наприклад, не те, що з протестантськими країнами, а навіть з католицькими, такими як там Італія, Іспанія, там, Португалія, Польща. <clears throat> То він почав, цей архієрей, знаєте, як вуж на сковородці, розповідати, що насправді не можна так називати країни там католицькими чи там протестантськими, бо це колись там було, все це було, як то кажуть, давно і неправда, а зараз там бла-бла-бла, бла-бла-бла. І він просто заговорив, але не відповів на питання. А й справді, а чому так? Чому в Європі оці Румунії, Болгарія, Греція, Сербія у нас, ну вона, здається, не в Євросоюзі, ще там якісь Чорногорії, там малесенькі є країни, які взагалі ні на що не впливають, там страшна корупція, немає толком, ну порівняно з іншою Європою, <clears throat> немає порядку, вони взагалі являються, знаєте, як ото слово таке, содержанка. Вони просто на содержанні в протестантів чи в католиків, які їх тягнуть, дають їм гроші, мільярди дають їм на розвиток, щоб вони якось там, ну, відповідали хоч якимось стандартам.
Незрозуміло. А такі православні країни, як Росія і Україна, наприклад, ну, що тут казати, да? Росія, наприклад, пік православ'я, яка, ну, як я вже казав, нищить своїх сусідів і її не зупинить. Ніхто не може в цьому зупинити нестримному бажанню. Ви думаєте, що вона на Україні зупиниться? Я думаю, ні. Якщо треба, вони православних братів і, там, і білорусів, і болгар будуть також бомбити і знищувати. Дайте їм тільки, як то кажуть, добратися до них. <clears throat> Тепер, що стосується до хреста, який упав. Чи добрий це знак, чи недобрий? Однозначно недобрий. Однак, а що може такого статися? От пишуть, що перед війною з Софії упав хрест за 40 днів перед війною, і війна почалась. А зараз що почнеться? Що, Путін нападе? Чи нас почнуть бомбити іскандерами, орешниками, може на нас почнуть каби скидати, шахеди почнуть прилітати? Що станеться? От що може ще бути гіршим, ніж війна, розруха, смерті? Постійно привозять убитих солдатів, смерті і розрухи. Я думаю, вже гіршого просто нема. Чого? Просто Господь нас хоче попередить, сказати нам, щоб ми покаялись, пішли все ж таки до Бога. От я дивився одного священника з Московського патріархата, він розповідає, що коли почалася війна, він подумав, що люди підуть <clears throat> до церкви каятися. Однак насправді ні. Відбулось зворотнє. Люди не ходять в церкву. <clears throat> І у нас те саме. Коли, кажу, розпочалась війна, зразу люди кинулись до церкви масово, церква була заповнена людьми. Однак, коли вони побачили, що Боженька, добрий Боженька не зупиняє цю війну, ну вони ж ходять, просять, а він їх не чує. Ну і все, і вони пішли з церкви. І більше, ну, туди і не ходять. <clears throat> Тому що Бога, мабуть, немає, і на що це все. Тобто, для чого цей хрест упав? Кого він хоче попередити? В масі своєму, ну, люди наші безбожники. Наша країна, вона, як і Росія, як і Білорусія, це постхристиянські, постправославні країни. Так, колись років там 100, 150, 200 їх можна було з такою натяжкою там назвати формально, можливо, православними. Зараз вони дійсно такими не являються. А падіння хрестів, ну вибачте ви мене, це <laughs> викриття нашого народу в лицемірстві, в корупції, в брехні, тому що взять ту ж Києво-Печерську лавру, десятки років там наживалися оці представники УПЦ, там кожного дня крутилися мільйони, вони їздили на мерседесах, на б'юїках, на крутезних тачках, і вони не могли Зробити там <laughs> нормальні хрести поставити, щоб вони не літали, так? Далі, це претензія до тих же музейників, котрі отримують гроші за те, щоб контролювати ці процеси, щоб дивитися, що там все нормально, чи там не порозлітається все. Тоді б їм по барабану, вони тільки отримували мані-мані, там щось якось на своїх схемах сиділи, системах, да, і їм плювать було на ті хрести. І от ці і ті, і інші довели до того, що цей хрест згнив просто і упав. Я не знаю, це який просто рівень безгосподарності, тому що я, наприклад, 10 років був настоятелем храму пам'ятки архітектури, п'ятикупольного, трьохпрестольного, величезного, унікального храму. <clears throat> І я трошки розбираюся в цьому. Я проводив масштабні ремонти, міняв там багато чого, і підкупольні яблука, і хрести фарбували ми, і вікна на куполах заміняли, і багато чого робили. І я собі уявляю, до якого рівня роздолбайства це треба дійти, і, вибачте, пофігізма, щоб в тебе з церкви злетів хрест. Це просто вирок нашій державі. Якщо ми від чогось і загинемо, то не від того, що там <laughs> Путін нападе чи якусь там на нас атомну бомбу скине. Ми загинемо від цього лицемірства, від крадійства, від оцих наших таких негативних характеристик, котрі вже просто, як російською, перехльостують, досягли вже якогось апогею. І Господь показує тим, що цей злетів хрест, <laughs> саме торжество православ'я, що, шановні мої православні, да, подивіться на своє торжество. Подивіться, от серйозно, воно перетворилось уже, сама назва навіть не викликає якусь посмішку. Коли в свято торжества православ'я у вас перегниває від ржи той хрест, і ті, хто летить, падає на землю, і ті, хто на цьому всьому наварювали мільйони, да виділити там якісь гроші, щоб <laughs> зробити нормальний хрест, не виділяли їм по барабану, вони гребли, як в останній день, все по карманам, вкладували в двіжимость, недвіжимость, ще кудись. І ті, кого поставили там контролювати цей процес, їм теж плювати, вони чим там завгодно займалися, але тільки не тим, що треба. І насправді це вирок нашому суспільству. От подивіться самі на себе в зеркало. Якось отакі в мене. І ніякої тут містики нема. Ніякої, я вважаю, містики нема. І якщо і будуть якісь негативні сценарії там розвалу і деградації країни, там оцієї всієї системи, то тут ніякої містики. І ніякої Божої волі в цьому, якщо хочете, немає, так скажу. Це наша воля, наше роздолбайство, наше лицемірство, весь наш негатив. Те, до чого ми догралися, до чого ми дотанцювалися. Що ми вже і зсередини згнили просто Духовно згнили, гниле суспільство ми собою являємо зараз. І це дуже печально. Ну що ж, дорогі брати і сестри, тим не менш, будемо молити Господа, щоб Він нас простив, щоб сотворив чудо, наступив мир в нашій країні, миру нам всім, добра, щастя і, думаю, надіюсь, з Божою допомогою до нових зустрічей.